Тисячі закарпатських абітурієнтів щосили намагаються вступити в університет, утім не всі думають про те, де працюватимуть у подальшому. За перший тиждень вступної кампанії найбільше заяв подали на гуманітарні та природничі спеціальності. Складається парадокс: в еру технологій саме технічні спеціальності в УЖНУ набрали менше 100 заяв. Представники вишу списують це на погану підготовленість майбутніх студентів.
Студент-фізик повинен знати вищу математику і цілий ряд сучасних напрямків не гірше студента математичного факультету. Крім того, треба вивчити квантову теорію поля, квантову механіку, квантову хромодинаміку, узнати, що таке хіггсовський бозон, про який тепер на колайдері говорять. І до цієї спеціальності, на жаль, при нинішньому стані освіти в середній школі не готово, дуже і дуже мала кількість студентів.
Ті ж студенти, котрі добре вчилися в університеті, часто продовжують навчання за кордоном і залишаються там працювати. Звідси з'являється інша проблема – відтік інтелектуальних сил у західні держави, що залишає Україну без дипломованих фахівців.
Переважна більшість хороших студентів, користуючись тим, що вони прекрасно знають мову, отримують фах економіста-міжнародника і референта-перекладача, продовжують або навчання, або працювати за кордоном. І хочу сказати, що дійсно ця болонська система дає можливість нашим випускникам продовжити навчання без іспитів у вузах, скажімо, Німеччини.
В тому числі, зокрема, ми маємо такий приклад на журналістиці, що деякі наші студенти, випускники, коли ми ще не мали магістратуру, вони опинилися в Польщі, вступили там в магістратуру, і дехто з них там і залишився працювати, зокрема, як Олеся Тимар, Руслан Скоблей. Зрозуміло, що кажуть, риба шукає де глибше, а людина де ліпше.
Декани зазначають, що відтік кадрів за кордон триватиме доти, поки в Україні не будуть створені належні умови на ринку праці. Адже часто на Заході наші фахівці займають вищі посади та отримують більшу зарплатню, аніж у себе на батьківщині.